Всім привіт! Приїхали на грибочки. Субота вечір. Скоріше не вийшло попасти. Будемо збирати. Надіюся, що на якусь мачку назбираємо. Бо думаю, що ще грибів так нема у нас. Будемо шукати. Щось буде, то я вам покажу. Знайшов ось такі во роги. Не знаю, чи ви знаєте, збираєте. Такі просто вони ростуть таким кущиком. Вони дуже смачні. Білі не збираю, а тільки жовті. Ну, я його брати не буду, бо він дуже малесенький. Вони мають рости таким кущом. Вони дуже класні, піджарені в сметанці. Ходимо вже десь хвилин 15-20. Такі хіба якісь незрозумілі гриби. О, друзі, є! Є, що то у нас білий? Перший білий. Ай, блін, погрижений. Погрижений. І хробачливий. Перший того сезону. Але хробачливий. Йдеш дивитися, бо він хробачливий, я буду його різати. Треба дивитися ще, вони люблять не по одному рости. Ну, більше не видно на цьому місці. Тут ще таки мене баба колись навчила, що такий, знаєте, може бачили, так задертий, так відтопирюється в корінь. То вона казала, що то грибарка називали у нас в селі. Що то місце тут завжди будуть білі рости. І я так собі запам'ятовував, коли був малий. І дійсно ходив по тих місцях і завжди збирав. Ну добре, ще його покажу дружині і буду різати. Ну він, я бачу, хробачливий повністю. І тут, тут. Шкода. Але все одно прикольно.
Та, місця гарні, але грибів не видно. Грибочків поки що не видно. О, глива, точно. Хотів кормушку показати для звірів. І знайшли гливу. Чи... Але того щось воно таке має незрозуміле. Та ні, глива. Зразу гливи перевіряю. А, чистесенька. Чистесенька. А так по дорозі нам треба направо. А, як ті гливи пахнуть, як я її люблю. Така кормушка для звірів. Сіно, овес якийсь там насипаний. Переходимо в інакшу частину лісу, яку ми знаємо. Бо там, де ми зайшли з краєчку, там ще бачу, хтось різав білого гриба великого. І все, більше. Ну і ще роги малесенькі, але такі навіть не брав, бо дуже маленькі. Йдемо далі. Ну, голубінки є. Попадаються. Ще ось така краса, бесідка якась. Чи бесідка, чи бесідка. Хтось зробив в лісі. Можна собі перевал зробити. Туди. Пообідати, відпочити і далі збирати. А? Так. Все дуже часто, як бачу якісь в лісі такі споруди, біля них завжди гриби ростуть якісь. Дивіться, хто який корінь білого різав. Такий грубий. Але теж хрубочливий. Такий твердий який.
Ми тут теж були, знайшли минулий раз гриба, пам'ятаєш?
Та, я того раз розказую, що теж знайшов тут.
Там за тобою. А отам, що тут?
Там нема. Та то якийсь не сталий.
Був.
Що дуже часто біля таких споруд в лісі, прямо в них навіть росли. Знаходились гриби. Ну, йдемо далі. Будемо шукати щастя.
Такі гриби, вони дуже рідко хробачливі, бо вони такі тверді. Але я їх люблю. Вони такі тверді, хрусткі. Мені подобається. Такий красень. Вони теж переважно ростуть сім'ями, але щось не видно. Буває так, вони в такому районі 5 і 10 метрів ростуть один від одного. Поки що у нас не густо, тільки глива і один чорний. Ну і один білий, той, що був хробашливий. І більше ж поки що нічого не попадало. Полювання продовжується. У нас задача не стояла назбирати грибів. Задача була поїхати до лісу погуляти, бо вже дуже скучили за лісом. Ти пропустила маслюка. Такий трошки погрижений, але бачу, що він здоровий. Маслючок. Та здоровенький. Вони дуже смачні сушені, ще краще пахне, ніж білий гриб. Можете попробувати. Я одного року дуже багато назбирав. Не знали, що з ними робити, трохи маринували. А решта засушили, то дуже. Дружина знайшла ось такого. Не знаю, це пшеничний білий, чи як його називають. Ти такі збираєш?
Ну так. А ну подивись ножку, ніби добре виглядає.
Виглядає твердий.
Хрубочливий. Так, тут твердий в руці. Хрубочливий. Не повезло.
І ламається весь.
Хтось став на нього. На такого білого.
Такий.
Класний, такий молоденький.
Та.
Ну та позбирай, на мачку буде. А ми що зробимо? А ми, заки ти збираєш, покрутимося ось тут.
Я вже там в землі не буду упоркувати.
І що то таке? Дивися. Дивись, як він тут терчить, чекає на тебе.
Ага.
Де витягуй?
Ні, це вже витяг.
Витягувати? Дивись, як він тут заникався. Дивись, який. Який барбос малий.
Клас.
Де який?
Дай.
Де який грубо.
Класна лялька.
Матрьошка.
Класний.
Що там в тебе, ну показуй. Червоняк такий і два білих. Один мій і один той, що ти знайшла. А бач, був ще один. Треба ще тут подивитися. Тільки починає лізти. Трошки хіба шляпку показав. Більше не видно. Та я теж так чисто випадково дивлюся. Щось таке біліється, якийсь горбочок, ніби хоче на вулицю вилізти. Та ні. Та більше тут нема. Є? О, бачиш? Зараз секунду. Ще один.
Буду доставати. Отут. Ну, дивись, що там.
Того?
Так.
То ні, то щось. То щось інакше. То ні.
А оце точно.
А оце то?
Ну, доставай.
Де?
Клас, які гроби.
Тоже молодесенький.
Так сховався.
Так.
Класний.
Трошки навіть вже мишка їла. О, класний, твердесенький. Так, вже йдемо до машини, так попри дорогу. Але завжди дивлюсь попри дорогу і дивіться, що я ще тут знайшов. Ось такий чорний синяк його ще називають. Такий красунчик. Такий молоденький, кругленький. Чистенький. Супер. Оце я назбирав сьогодні. Смішно. Але я і не надіявся ніякі гриби знайти. Глива, чорний, чорний і сосняк. Маслюк, сосняк його називають. І дружини. Цей великий то козарик. І білі. Ну, один ще мій і один. Вона знайшла і той розтоптаний. Та якось так. Грибів ще поки що нема. Трошки видно, люди різали день чи два скоріше. А зараз нема. Дякую за перегляд. Було цікаво мені по лісі погуляти. Надіюсь, вам було цікаво. Пишіть, як у вас ситуація з грибами, хто з якої з області. У Львівській ще не дуже. Все, всім пока.